Житомир знову у жалобі. В останню путь провели загиблого захисника України Володимира Плотницького. Чоловік народився та прожив усе життя тут.
Успішно закінчив гімназію номер 23, нині це ліцей номер 23. І після закінчення здійснив свою мрію і став студентом нашого державного університету «Житомирська політехніка».
Здобувши професію програміста, Володимир почав працювати у приватному бізнесі. Та у грудні 2022 року чоловік покинув мирне життя і добровільно став на захист України. Знайомі воїна кажуть, таке його рішення не стало для них несподіванкою, адже Володимир завжди був справжнім патріотом.
Він був світла, добра людина і завжди, завжди посміхався. Ніколи не бачила його засмученим. На будь-які прохання відповідав.
Захисник застосовував свої знання в IT-галузі і у бойових умовах.
Він дуже був скромною людиною, дуже щирою, але водночас дуже сміливою, рішучою і відважною.
Володимир Плотницький героїчно загинув 13 квітня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності та свободи нашої держави. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серце стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога за кожного з нас. В нас більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата, чийсь син, чийсь брат, чийсь друг. Помер від ворожих рук.
Донька героя, який повернувся на щиті до рідного міста, прочитала вірш в пам'ять про свого батька. У Житомирі в останню путь провели 50-річного захисника Ігоря Дем'янчука.
Він закінчив загальноосвітню школу номер 19 і опісля він пройшов службу у Збройних силах у військово-морському флоті.
Закінчивши трирічну службу, воїн працював у приватному бізнесі. Ігор був талановитою людиною.
Він був людиною, яка розбиралася в електротехніці, у ремонті електротехнічних приборів. Навіть те, що вже здавалося, не могло бути взагалі служити, він то все відремонтовував і повертав друге життя.
Ще одним захопленням військового було малювання. Близькі героя розповіли, його посмішка запам'ятається їм назавжди.
Про нього я хочу згадувати тільки добре. Він був як помічник. У мене син інвалід, він завжди допомагав.
Де підвезти треба, і полікувати, підвезти, і поліклініку. Він заботився. І пам'ять про нього тільки світла.
Ну, нормальный был. Работа, ну, как надо было родину идти. Пошел, не задумываясь.
Військовий став на захист України у листопаді 2023 року. 16 квітня 2024 року він героїчно загинув, захищаючи волю та незалежність нашої держави. Світла пам'ять герою.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Ігоря, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
21 квітня о 18:17 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в магазині господарських товарів у місті Коростишів Житомирського району. По прибуттю підрозділів ДСНС на місце події з'ясувалося, що полум'ям охоплено горищне приміщення магазину з будівельними матеріалами та частково продукція в ньому, а також розташований поруч дровітник з дровами. Висока температура і швидке поширення вогню через пожежне навантаження створювали труднощі в гасінні. До ліквідації пожежі були залучені додаткові сили та засоби. О 19:15 пожежу локалізовано та о 21:08 ліквідовано. На місці працювало 3 одиниці техніки, 15 рятувальників та 2 автомобіля від лісівників. Вогонь встиг знищити дрова та пошкодити будівельні матеріали всередині магазину. Наразі причина та остаточні обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями.
Регіональна ініціатива від благодійних фондів «Бітживі» та «Чисті серцем» «Важливий кожен» продовжує подорожувати громадами Житомирщини та допомагати людям мудрого віку.
Сам проект він реалізовується з грудня 2022 року, і наразі ми реалізовуємо хвилю в цьому році, яка буде охоплювати 11 тисяч людей з 5 громад Житомирської області.
У рамках проєкту люди старше 70 років отримують пакунки з продуктами та засобами гігієни. При формуванні наповнення благодійники обирали речі, які довго не псуватимуться та будуть базовими, тобто точно стануть у нагоді.
Вийшов такий продуктово-гігієнічний набір, він складається з 10 найменувань. Це і крупи, і консерви, і в цьому році це зубні пасти, це гелі для душу.
Цього разу благодійники завітали до Овруччини, а саме до сіл Заріччя, Піщаниця, Покалів та до самого міста Овруч. Загалом у громаді проживає понад 5600 людей цієї вікової категорії.
Це люди, які дуже багато приділили за свій вік, дуже багато приділили розвитку нашої громади, відіграють важливу роль сьогодні в громаді як по благоустрою, як особливо підготовка до таких заходів відповідальних, якщо підтримка Збройних сил. Такі категорії людям треба приділяти увагу, тому що вони цього заслужили.
Пакунок від благодійників отримала і Надія. Жінка живе сама, а її двоє онуків служать у лавах Збройних сил України.
Сама поза тих забрали, а тих немає, да й сама.
Вам потрібна така допомога, так?
Потрібна і куди така й потрібна. Спасибо вам.
Одним з ініціаторів проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, важливо не просто допомогти пенсіонерам, а й приділити їм належну увагу, показати свою підтримку та вдячність.
Проект покликаний саме, щоб ці люди відчули тепло, відчули цю повагу від молодого покоління, адже той народ, який не має поваги до старшого покоління, не має майбутнього. Тому ми сьогодні не тільки проїздимо в центрі ОТГ, але їздимо по старостатах, зустрічаємося, і ми бачимо, що для людей це важливо. Для них навіть важливіше те, що вони зібралися, побачили один одного, поспілкувалися.
Слова депутата підтверджують і самі пенсіонери.
Надо така допомога, надо таке зібрання. Трошки людей, старі люди, вони стоять вдома, нікуди не виходять, так поприходили, побачили друг друга.
Незабаром у рамках проєкту «Важливий кожен» благодійники завітають ще до двох громад Житомирщини. У неділю, 21 квітня, Житомирське Полісся програло київському «Динамо» на виїзді у рамках 25-го туру УПЛ. Матч закінчився рахунком 3-0.
Сьогодні була одна команда на футбольному полі. На жаль, в нас нічого не виходило. Будемо аналізувати, будуть якісь висновки. Багато не буду щось говорити, тому що сьогодні у нас футболу не було.
Перший гол кияни забили на 32-й хвилині гри. З передачі Андрія Ярмоленка Владислав Ванат відкрив рахунок, реалізувавши вихід сам на сам з воротарем Полісся Олегом Кудриком.
Кабаєв ліворуч, Ярмоленко грає на Ваната. Ванат у штрафному майданчику. Ванат пробиває м'яч у воротах.
Після перерви другим голом відзначився центральний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко.
Буяльський далі віддає на хід Ванату. Чоботенко не дає пробити одразу Ванату. Центр. Вівчаренко отримав м'яч. Шапаренко. Шапаренко б'є! 2-0! Забиває Динамо.
З 63-ї хвилини гри житомиряни грали в меншості. Червону картку отримав Василь Кравець. А вже за 5 хвилин м'яч опинився у воротах Полісся утретє.
Буяльський відбирання у Динамо. Ванат віддає передачу Буяльський. Порожні ворота. Буяльський забиває 3-0. 3-0. Зараз Динамо покарало Полісся за цей привоз біля власних воріт.
Ну, я рахую, що дуже погано зіграли. Ну, якщо говорити правду, так як є. Взагалі не те, що ми планували, я думаю. Ну, Ужасна гра з нашого боку.
Після 25 турів у рамках УПЛ Полісся має 39 балів та займає шосте місце у турнірній таблиці. Наступний матч житомиряни зіграють 29 квітня проти Ворскли.
Я думаю, що Полісся – це амбітний клуб, який хоче розвиватися, рухатися вперед, рухатися до Єврокубків. Але, на жаль, ми треба бути стабільними в плані гри, в плані результату для того, щоб виконати це завдання.